Маєш автомобіль з безключовим доступом? Захист авто ефективно захистить твій автомобіль від викрадення.
Вітаю на каналі! Чергова реалізація від компанії «Захист авто». Сьогодні протикрадіжний іммобілайзер CanLock встановлено в автомобілі Skoda Superb дві тисячі вісімнадцятого року. На даний автомобіль інстальована версія преміум, що дозволяє залучити штатну сирену. Подивимось, як працює захист. Пробуємо завести двигун. Бачимо, що двигун не активовано. Натомість за кілька секунд починає лунати штатна сирена. І тільки після введення секретного коду автомобіль розблоковано. Пробуємо повторно завести автомобіль. І бачимо, що двигун активовано і він працює в штатному режимі. Ось таким чином працює CanLock в автомобілі Skoda Superb дві тисячі вісімнадцятого року. Звісно, не обов'язково вводити таємний код, можна скористатися аплікацією, яка встановлена на телефон, або брелком, який йде в комплекті з CanLock. Дякую за перегляд, до наступних реалізацій.
Захист авто ефективно захистить твій автомобіль від викрадення.